Катерина Павліченко, Deputy Minister. Nice to meet you.
Nice to meet you, Інна Ящук.
Hello. Катерина Павліченко, Deputy Minister Internal Affairs.
This is
Nice to meet you. Thank you for having us. Thank you.
Приємно.
Thank you so much for having us here. Ми з задоволенням готові вам показати, як тут наразі проходять лікування ті, хто безпосередньо приймали участь на передовій
And from this point on, we would like to show you around the emergency service, those people who acted as first responders and also
і зараз проходять тут лікування, реабілітацію.
at the front line. Now, я дуже за честь велику маю зустріти.
Ті, хто були і на передовій, отримали поранення.
Those patients here, those who have come from the front line, sometimes they lack the sufficient number of beds.
Тобто міністр нам поставив завдання показати, ознайомити прем'єр-міністра Фінляндії з умовами лікування та реабілітації захисників, які з числа військовослужбовців Національної гвардії, працівники і особи рядового начальницького складу ДСНС та інші складові сили оборони, тобто там є у нас поранені із складу Міністерства оборони, територіальна оборона, які поступають в заклад Головний медичний центр для подальшого лікування і реабілітації. Пацієнтів будемо відвідати в відділенні травматології Головного медичного центру. Там значна кількість поранених, вона міняється, все залежить від того, від активності бойових дій і від різних етапів евакуації, куди направляють. Якщо потрапляє, там приходить евакопоїзд, то певна частина пацієнтів потрапляє в головний медичний центр Міністерства оборони і частково до нас.
Отримав мінно-вибухове поранення в населеному пункті Білогорівка.
Because of the blast at Bilohorivka, he was wounded.
Вогнепальне поранення правої кисті,
And also the shot wound over the right hand, the left foot.
лівої стопи.
Nice to meet you.
На даний час проходить хірургічне етапне лікування.
And now he's physical.
Отримав мінно-вибухове поранення
He was wounded by the one mine exploded. The mine exploded on his leg, the right hip,
правої стегнової кістки, перелом. На даний час етапно хірургічно лікується
the bone is damaged. He's undergoing surgery in stages with a positive dynamic.
з позитивною динамікою теж. Отримав вогнепальне осколкове поранення правого плеча
And he was hit by a splinter in his left
з пошкодженням променево-серединного нервів кінцівки.
shoulder. With the nerve, the radial nerve was hit.
Протягом 5 місяців перебував в полоні. От звільнений з полону.
For 5 months he was in as prisoner, so prisoner of war, and he's just
Хірургічна.
5 months.
back from the prison.
That's a long time.
От такі у нас пацієнти.
Well, these are the patients we have.
Yes, I'm honored to meet you all.
Маю за честь зустрітися, познайомитися з вами, панове.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
І ми показуємо свою роботу, яку ми робимо щодня. На жаль, роботи дуже багато, дуже багато поранених надходить, і вони дуже в такому тяжкому стані. І, ну, завдяки зусиллям лікарів ми їх відновлюємо до строю, рятуємо життя, і, ну, люди відновлюються. Зараз йде дуже багато поранених з такими оскольчаті поранення, менше кульових. І такі поранення мають дуже великі складнощі в лікуванні, тому що це поранення голови, грудної клітини, живота, ампутація кінцівок. І дуже багато роботи треба робити, щоб хлопців відновити і повернути до нормального життя. У нас спочатку, як поступають поранені, з ними займаються психологи, психіатри, і це дає хороший результат в лікуванні. Є відділення хірургії, яке також дуже завантажене, воно у нас на 60 ліжок і практично на 100% воно завантажене іменно пораненими хлопцями. Ми у нас запровадили таку первинну гостру реабілітацію, і у нас на нашій базі працюють лікарі МСФ, це лікарі без кордонів. І вони мають свій досвід роботи в гарячих точках з пораненими, з цивільним населенням, з військовими. І вони у нас з серпня місяця минулого року працюють в складі наших мультидисциплінарних команд. І це дає хороший результат, тому що реабілітацію ми починаємо нашим пораненим, буквально от вони в реанімацію поступають після хірургії і з ними постійно займаються. Для наших воїнів це, ну, в першу чергу, моральна підтримка, тому що вони бачать, що вони не кинуті, їми займаються, і навіть відвідання міжнародних партнерів це також додає їм моральних і фізичних сил для одужання.
Special equipment for rehabilitation.
How are you?
Thank you. How are you?
Zaid.
Nice to meet you. I'm Sanna.
Yeah, they are welcome. Hello, doctor.
Hello.
Hello, my name is Vitaly.
I'm Sanna. How are you?
Вже готовий.
Much better. I already tried.
Ми проводимо навчання наших лікарів, і вони також і у нас навчаються.
We get practical assistance from Doctors Without Frontiers. They learn from us, we learn from them. This is a practical exchange of experience.
Yeah?
So we needed more, يعني more focus for more care about the injury of the war injury.
Mm.
It's not easy to dealing with them.
Yeah, exactly.
Yeah.
And many can't voice.
Yes.
Thank you for your important work.
Nice. Thank you. Nice to meet you. Thank you.
Is a priority for our work.
Тому тут теж долучаємо наших партнерів, в тому числі і міжнародних, і дякуємо за те, що в нас є така підтримка і допомога.
So we engage our partners, and that includes all the international partners in your country, and we would like to thank you.
Thank you, madam. Thank you so much. Thank you.